Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Продовжую робити огляд на основні валюти та на основні криптовалюти, тож подивимось, що у нас було на вихідних та чого нам очікувати на цьому тижні. Починаємо з фунта. Фунт на денному графіку нічого не змінюється. Ми все ще знаходимося у висхідному тренді, він дуже сильний. Тож ми прийшли в першу нашу зону, область спротиву, звідки ми можемо очікувати якісь цікаві паттерни на продаж. Але все одно враховуйте те, що ми знаходимося у висхідному русі, плюс те, що у нас є сильний імпульсний рух догори. Тож на денному графіку ситуація залишається такою ж самою. Переходимо на 4 години. На 4-годинному таймфреймі ми також у висхідному русі. У нас є зона підтримки, яка вже дуже далеко знаходиться від нашої поточної ціни. І я, скоріш за все, поки що її залишу, але визначу нову зону. Це зона підтримки буде для 4-годинного таймфрейму. І будемо дивитись, що у нас буде тут формуватись. Можливо, у нас буде який-небудь паттерн на продаж від денної зони. І це буде перша область, де ми можемо зупинитись. Будемо спостерігати. На годинах подивимось. Це остання зона з годинного таймфрейму, яку я давала в себе в телеграм-каналі. Що ми маємо на зараз? Нічого цікавого, залишу поки що цю зону і визначу також нову зону, яка співпадає з 4-годинною, але звідси і продовжувався рух на годинах, тому опору ніякого в нас немає, у нас є лише підтримки. Тож будемо чекати більш глибоких корекцій та шукати сигнали на продовження висхідного руху. На всіх таймфреймах у нас зберігається висхідний рух догори. Перейдемо на євро. Денний графік. На денному графіку так само без змін. У нас так само висхідний тренд і є лише підтримки. Можливо, у нас будуть корекції вглиб останньої хвилі висхідного руху. Нагадую, що ви можете визначати можливі корекції по сітці Fibonacci та шукати угоди на покупку від рівня не вище, ніж 61 рівень за Fibonacci. Тож, якщо у нас буде корекція вглиб цієї хвилі, тоді ми можемо шукати паттерни на продовження висхідного тренду. Ну а поки що у нас все залишається так.
4 години подивимось. Так само все без змін. У нас є також висхідний тренд, є дві області підтримки. Можливо, останню можна вже б видалити, але поки що будемо залишати їх. І можемо визначити локальну зону опору. Вона не є сильною, але все одно можливі реакції звідси. Тож ми будемо спостерігати, як ціна буде тут себе поводити. Ну, поки що будемо дивитись. Перейдемо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі, так, у нас так само зберігається висхідний рух. І ось ця зона, яку я визначала у п'ятницю, від якої був пінбар, пінбар повністю відпрацював, давав гарний прибуток, навіть більше, ніж 1 до 2. Ну, 4 ризики прибутку, якби ви його тримали, а вже ж до цього. І ще у нас був один підхід до цієї ж зони і формувався паттерн Inside Bar. Але він закривався у п'ятницю вночі, тому такий Inside Bar я не торгувала. Якщо ви його торгували, вітаю вас з профітом. А поки що можемо визначити зону підтримки як ось цю, і зону опору, яка також буде співпадати з 4-годинним таймфреймом, визначимо як ось цю. Тобто зараз у нас ціна затиснута в такому діапазоні, і ми будемо чекати реакції або від верхньої межі цього діапазону, або від нижньої. Тож будемо спостерігати надалі. Перейдемо на золото. Денний графік відкриваємо. Все так само, нічого не змінюється. У нас дуже сильний імпульсний рух догори. Нагадую, знов-таки, ви можете розтягувати сітку Fibonacci на останню хвилю цього висхідного руху та чекати корекції вглиб цієї хвилі і шукати сигнали на продовження цього руху. Тож, дивіться, у нас є зона нижче 61 рівня за Fibonacci. Це нижче 3070 за унцію золота. Тож, поки що нічого цікавого на денному графіку. На 4 години подивимось. На 4 годинах також нічого цікавого. У нас є дуже сильний рух ціни догори. І найближча зона підтримки це з 4-годинного таймфрейму, це аж оця зона. У нас були дуже слабкі корекції, і поки що нічого я більше тут визначати не буду. Тобто чекаємо на формування нових зон або продовження тренду на гору. Годинний таймфрейм. Так, що ми тут бачимо?
На годинному таймфреймі у нас формувався з минулої зони опору пінбар, але я неодноразово вже казала, що пінбар з зеленим кольором тіла на продаж, особливо якщо він проти такого сильного руху, будь ласка, не торгуйте такі пінбари. Ми його мали пропускати тут. Якби у нас був який-небудь сильний сигнал з великою свічкою поглинання, наприклад, щоб ми розуміли, що нас ведмеді перемагають в цій битві. Але ні, зелений колір тіла, та ще й пінбар, та ще на продаж, та ще проти такого сильного руху, це не є сильним сигналом. Тож цю зону ми пробили, ми її видаляємо. І на годинному таймфреймі цю зону я також видалю, вона вже для нас не цікава. Що ми можемо тут знайти? У нас є висхідний рух, який тут починає трошечки гальмувати. Тож ми можемо визначити останню зону підтримки. Це буде ось так. Тому що це остання хвиля, звідки ми продовжували рух ціни нагору. І будемо дивитись, що у нас буде тут. Скоріш за все, ми будемо пробивати цю зону і рухатись до найближчої зони підтримки, в якості якої у мене виступають ось цей маленький неперекритий геп. До речі, я дивилась на інших брокерах, там цього гепу нема. Тож будьте обережні, будь ласка, коли будете торгувати до цієї зони або від цієї зони. Тож, поки що ціна у нас залишається в такому діапазоні, і будемо просто спостерігати. Перейдемо на криптовалюти та подивимося, що було у нас на вихідних на головних криптоактивах. Денний графік BITCOIN. Нічого цікавого, ось ці всі зони, мабуть, ось цю залишу. Ось ці, скоріш за все, я вже повидаляю, тому що вони не дуже мені цікаві. Тож, на денному графіку у нас ситуація така сама. У нас є зона підтримки, зона опору, ми нібито прагнемо до неї, тож подивимось, чи дійдемо ми до неї і що буде на цих цінах. 4 годинки відкриваємо. На 4-годинному таймфреймі ми з легкістю пройшли цю зону опору і ми не давали ніяких сигналів на продаж, тож її також видаляємо. Видаляємо і дивимося, чи є у нас найближча хвиля висхідного тренду, тому що на 4 годинах ми вже повноцінно в висхідному тренді. І так, ми бачимо останню хвилю висхідного руху, тож можемо визначити найближчу підтримку.
Для 4-годинного таймфрейму я її позначаю синім кольором. А також визначу найближчу зону опору, тому що звідси ціна не змогла продовжити свій рух догори, і тут з'явився паттерн PPR. Це свічка, яка перекриває мінімум попередньої свічки, і він може нам не дати ціні піти далі. Тож будемо просто спостерігати. Оптимально, а вже ж оптимально, це поява сигналу у продовження висхідного руху. Перейдемо на годинний таймфрейм та подивимося, що було тут. На годинному таймфреймі ми не дійшли до зони підтримки з годинного таймфрейму, тож я її видалю. І що ми маємо на зараз? На зараз у нас є така ситуація невизначеності. Чому? Тому що ми пробили останній мінімум висхідного руху, і у нас з'явився потенціал на рух ціни донизу. Коли у нас з'явився два мінімуми та два максимуми найнижчі, ми припускаємо, що у нас тренд на низ, але цей тренд на низ у нас вже також змінився. Тож в цей момент, коли ми тут оновили цей максимум, цей хай, у нас знов таки з'являється потенціал руху ціни догори, але мені не подобається така невизначеність. По-перше, ще тому, що ми застрягли в діапазоні 4-годинного таймфрейму. Тож можна визначити ось цю локальну зону підтримки, але також враховуйте, на локальні рівні, які формуються на внутрішній структурі, вони дуже-дуже слабенькі. Тож дивимося за реакцією ціни на цю область і оптимально шукаємо сетапів на покупку або на продаж з 4-годинних областей. Дивимось ефір, денний графік. На денному графіку так само без змін. Ми якось дуже слабенька волатильність, але нічого, чекаємо. Головна якість гарного трейдера – це вміння чекати свій сетап. На 4-годинному таймфреймі також нічого не змінюється. Ми майже доходили, я б сказала, ми дійшли до зони опору і сформували inside bar, але дивіться, ми майже його не торкались, тобто ми не заходили вглиб до цієї зони. Тому є така думка, що ми можемо ще раз дійти до цієї зони, тут же сформувати якісний сигнал на продаж і тоді вже піти на низ, але ж ми просто можемо її пробити. У нас лише <laughs> два варіанти. Але ось такі сигнали, коли ми ледве-ледве торкаємось якоїсь області підтримки чи опору, вони не дуже якісні. Тож майте це на увазі. На 4 годинах все залишаю так, як є. На годинному таймфреймі подивимось. Останню зону спротиву, яку ми визначали на годинному таймфреймі, ми її також з легкістю пробили, тому видаляю одразу. І що ми можемо побачити тут? Можемо визначити підтримку ось цю для годинного таймфрейму і опір ось цей. Тут у нас також сформувався inside bar з годинного таймфрейму від області спротиву, тож подивимось, цікаво, відпрацює він чи ні. Я цей сигнал також не торгую, тому що він закрився о 7 годині ранку. Я в такий час ще не торгую. Торгівля у мене на годинному таймфреймі починається о 10 годині ранку. Тож цей inside bar я відмічаю та будемо дивитись, чи буде відпрацьовувати inside bar, який закривається о 7 годині ранку. Ну і поки що так. І Solana подивимось. Так, ми зараз знаходимося в зоні спротиву денного таймфрейму. На денному графіку у нас тут також сформувався inside bar проти. Якщо ви будете його торгувати, то я вам нагадую, що inside bar торгується на пробій мінімума або максимума inside bar. Але дивіться уважно. Можливо, ми ще раз будемо тестувати найвищу зону підтримки опору. На 4-годинному таймфреймі подивимось. У нас зберігається висхідна структура. І зону підтримку залишу тут, а зону опору визначу ось так для 4-годинного таймфрейму. Та подивимось також, чи сформується тут який-небудь гарний якісний сигнал на продаж. Цей сигнал буде все одно проти тренду, тому або занижуйте ризики, або просто пропускайте такі угоди, особливо якщо у вас небагато досвіду. Та подивимось, що у нас на годинному графіку. На годинному графіку у нас також присутній висхідний тренд, і ми ж нічого не буду тут визначати, тому що ми зламали структуру висхідну, низхідну зламали.
В цей момент ми зламали висхідну структуру, тоді, коли визначили низхідну, ми зламали вже і низхідну структуру, тому можемо визначити найнижчий діапазон нібито підтримки для годинного таймфрейму, але чому він мені не подобається? Ця підтримка, по-перше, вона з маленького таймфрейму, з меншого таймфрейму. І, по-друге, ця підтримка, вона в зоні спротиву денного графіку. А це взагалі нонсенс такий, торгувати звідси, то ми вважаємо, що годинний рух буде сильніше за денний. Тож, оптимально це шукати сигналів на більш старших таймфреймах, на 4 годинах або на денному графіку. Цю зону можемо видаляти. Тож, поки що ситуація така. Будьте обережні, якщо будете торгувати цю зону підтримки годинного таймфрейму, бо вона суперечить опору денного графіку. Тож, залишаємо так. Дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео.